Так, наші ріднулі, наші красотулі. Е, шістнадцять двадцять один, ми ще на роботі, Леся поїхала до стоматолога, а ми ще на роботі мотаємо передачки. Сьогодні дійсно такий, знаєте, потужний був день, хоча на привозі людей було дуже-дуже мало. Не було багато людей, але ми тако, знаєте, попрацювали. І так приходили, і передачки. Сьогодні було дуже багато передач. І корочка таку потихеньку, слава Богу. Ви знаєте, я, звісно, коли прийшла на привоз, зайшла, обично заходите в молочний корпус, зразу такий шум, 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 шум. Понімаємо, що дуже-дуже багато людей. Ні, коли зайшли, а тут пустота була. Ну нічого, дякувати Богу, трошки молочка є, трошки колбаска є. Все одно потихесенько все є. Ви знаєте, що в нас на привозі кожне утро привозять з дому домашні творожки, домашнє масло, домашнє молочко, домашню колбаску, домашню свининку, домашню говядинку, рибулечку. А рибка, ви ходили з вами по рибки, да? Ви знаєте, я залюбки ходю з вами пройтися. Я так люблю походити по привозі. Заодно я йду і включила камеру, вам показую. Ви знаєте, наче ви зі мною тако взяли мене під ручку, поняли, і вдвоєм йдемо з вами. Ну а що, цікаво, цікаво, правильно, дівчатка? І мені цікаво. Костік мотає там велику передачку, там ікру треба переложити всю переложку, тому що ікру перелажуємо. На, ми коли передаємо скло, ми пишемо на ящичку, що це скло обов'язково. Дівчатка мої, сьогодні ви всі умнички, оплатили всю, всі передачі одна до одної. Боже мій, навіть нікому не дзвонила. Я вам тут, тут, тут хоч би не дзвонила. Костік, оплатили всі, навіть нікому не дзвонили. Такі ви сьогодні розумашки наші. Костік мотає, виходить, стопочку крабиків робить, стопочку і чорної, і перелажує картонку. І Костік, а пишуть, да, на пошті скло, да? Да, пишуть, що це скло, це обов'язково, щоб ви отримали вкусняшки. Вкусняшки від Світулечки. Мої хорошенькі, ви знаєте, що замовлення ми приймаємо з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Ви зробили, ми вам е, написали рахунок, ви оплатили, ми вам відправили. Ми не працюємо по безналу. У нас сьогодні дуже багато посилок по Одесі. Особливо, е, ши, е, Костя, а та чорна корочка, шістдесят четверте відділення, вроді би, да? У нас яке відділення тут? Так, мої ріднулечки, значить, ще навіть чотири боксика отаких теж замовили у Світулечки. Це масліни, це ікорочка, це маслінки, це маслі олівочки, це ікра передається теж зараз. Так, мої хороші, оці всі посилочки сьогодні оплочені, оплочені. Так, це тут, тут посилочки. Костік, тут три посилки ще? Три. І ще скільки є? Ага. Олежка, це зараз будете пакувати, да? І зараз ще три будуть пакувати. У нас дуже велика йде посилочка на Львів. Дуже-дуже велика посилка йде на місто Львів. Зараз це все буде вакууміруватися, все буде, кажу, вакууміруватися, все буде ставитися в ящички і все буде відправлятися. Даже Альбінки на сало, да, взяли? Дивіться, бачите, даже в Альбінки сало взяли, мої хорошенькі. Сало даже в Альбінки, да, взяли, Костік? Да, зараз ми все будемо відправляти. Так, отакі у нас розочки, цвіточки. Боже, скільки у нас стоять цвіточки. Так що, мої хорошенькі, дякую, що ви сьогодні, мої умнічки, все оплатили. Давайте ще.
Нічка та ясна зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на Землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухому полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі у полі Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Нині радістю до хліба побігли, Людям хвали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. З Різдвом Христовим, будьте здорові!
Спасибо. Іди до мене з тою сумочкою. Боже, спасибо вам. Іди до мене з тою сумкою.
О, да-да-да-да.
Де та сумка? Давайте, давайте.
З Різдвом Христовим, будьте здорові!
Спасибо, спасибо.
Дуже раді вас бачити, дуже раді вас вітати.
Спасибо вам.
Будьте щасливі, здорові, щастя, радості, любові і всього самого-самого прекрасного.
Спасибо. Ай, мої красуні, ай, молодці.
Мирного неба нам над головою.
Спасибо, спасибо, з Богом, давайте, дякую.
Дякуємо вам, любимо вас, цілуємо.
Спасибо, давайте з Богом, давайте. Красуні ви мої. Аліжуня, мене вчора весь день дома посівали, весь день дома. Бачу, все бачу. А чого ти не приїхав до мене поколядувати? Чого ти взяв Алінку і не приїхав? В смислі постіснявся? Ти ікру мотаєш? Так, мені тут уже поколядували, так хорошо, в мене вчора дома, я вам кажу, в мене вчора цілий день приходили дітки, це так хорошо, це дуже хорошо, коли приходять дітки. А я, мені на вечір, у мене було так калачів багатенько, дуже багато, і калачів, і конфет, думаю, боже мій, ну, напевно, все соберу і завезу в церкву, думаю, все завезу. Я собі тільки це подумала, можна, а в мене ж слишимо сильно вікно відкрите, приходять дітульки. Калачі, конфети, гроші, калачі, конфети, гроші. І все. І це, по-перше, це дуже хорошо. Коли до вас приходять дітки, це ви що, це, це дуже хорошо. А як вони красиво, як вони красиво колядували, як вони красиво співали, це просто треба чути. І хто б не приходив, би всі красиво співали. Вони такі красотулечки, всі в цих нарядах. Боже мій, ті наряди, це просто, ви ну, от, не просто прийшли, знаєте, каляд, каляд, калядниця, добра з медом паляниця. А у батька не така, дайте тьотю п'ятака. А ви, ні, а ви дядьку чи тьотю гроші, будете хороші. Олег, а ми раніше ходили колядувати з колокольчиком. Да. Да. Так, Аліжуня мотає відро і корочки, да? Отак от ми красиво її мотаємо. Давай, Аліжунечка. Время шістнадцять тридцять один, нам ще, ну все, це тільки зараз Костік оці, так що от до тої передачі це, це. Костік, до тих, Костік, до тих твоїх передачок ще треба оце забрати. Ну, коробочки, чув? Не одна, не одна, Костянчик. Так, Аліжуня, дві укутуєш, як манюню, да, дві? Отак ми укутуємо товар наш.
А в тебе були колядники?
Нет, в этом году нет.
Що ти не сказав, я прийшла б до тебе. У мене вже є платок, який можна вдіти.
Ну, уже давай в следующем году.
Да, а, пожалуйста. Прийду в следующем году. Надо було вчора за Лінкою приїхати до мене. Чого не приїхали? Ми ж там рядом живемо. Застіснявся, да? Боже мій, я не знала, що такий стіснительний. Так, оце ми мотаємо ікорочку, зараз всю будемо відправляти. А раніше як? Беремо мотузок, да, якийсь, ну, мотузок, це що? У платок, калач, хліб, то вечера. А колядувати? Колядувати ходили, брали торбу, тому що у мене був такий маленький колокольчик, і нас там дітей зібрали дуже-дуже багато. Боже, і хто куди, і дають ті гроші, а ми давайте за всіх ділити, сваримося, б'ємося, хто кому, щоб порівну було, конфети по одної всім ділимо, пряники, ви що, а мандарини коли давали, це там дадуть три-чотири мандарини, а нас до восьми душ. І це всім тако по долічки ділимо. А я завжди брала додому шкурки, я їх сушила. Сушила, вони так пахли довго мені. А потім чай кидала, да, потім чай кидала. І він у мене був мандариновий чай. І колокольчик у мене був ми коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Да, да. Е, е, підожди, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а візьміть гроші, будете хороші. Точно, спомнила, спомнила. Боже, бігали, приходимо додому, мокрі, як ключі, в снігу. Це вообще, а сніга раніше по пояс було, це зараз мало його, а раніше було багато. Так, дівчатка, розкажу вам про наш легендарний привоз. Ви знаєте, кожний базар, він по-своєму хороший, да? Я працюю на привозі, на якому можна купити абсолютно все. У нас е, в Одесі дуже багато базарів є і на посілку Котовського, і на Таїрова, і на Черемушках, і на початку. І ви знаєте, і кожен базар, він хороший по-своєму. Практично ціни однакові. От я вам скажу чесно, практично ціни плюс-мінус там можуть десь, а такого нема, щоб завищено, знаєте. От, допустим, в другому місці, да? Кожний базар, він хороший по-своєму. Ми любимо свій привоз, тому що ми на ньому працюємо. І саме головне, що на привозі можна купити абсолютно все. Привоз працює, мої хороші, з шостої години, ну, до, хай до сімнадцяти нуль нуль. Ну, я одне вам хочу сказати, що тут кожен день привозять все свіженьке. Люди приїжджають з села, і навіть отак от як іти до привоза, по алейки стоять там і домашні курочки, і помідорки, і огірочки, і квіточки, ви знаєте, і горіхи, і абсолютно все. Колись моя бабушка Віра теж виносила семечки, продавала на базарчику. Чи є на базарі конкуренти? Дівчатка, мої хлопчики, немає ні в кого конкурентів. Ви знаєте, я завжди говорю, от ми прийшли на базар, у нас є наша торгова точка, да? У нас є ікра, у нас є рулети, у нас є риба. У нас на привозі такі самі рулети, допустим, ікру, да, ну подобні, поставщики різні, можна купити там, де у нас ряди з рибулечкою. У нас дуже великий асортимент рибних рулетів і ікри в рибному ряду.
Ну, правда, от Привоз, він забитий цими вкусняшками. Люди приходять до мене, беруть у мене. Люди приходять туди, беруть туди. Чого ми маємо один з одним сваритися? Правильно? У кожного є свій клієнт. Людина має право вибору, де вона хоче, там бере. Вона хоче бере в мене, хоче бере в другому місці. І це її право. От, допустим, до мене часто приходять і говорять, а що, допустим, там може бути дешевше, або що там дорожче. Я завжди говорю, дивіться, вроді би один рулетик, але може бути вместо ескалари палтус, і він вже піднімається в ціні, тому що палтус дорожче риба, чим ескалару. Так само по ікрі, так само по, по колбаски, по всьому остальному. Понімаєте? Кожна людина, вона має свою роботу. Да, кожна людина приходить на базар, щоб заробити копієчку, правильно? От говорять, ви перекупи. Ну правильно, ми перекупи. Чому ми перекупи? Я, допустим, я ж е, тортики, рулетики, я ж не роблю. У мене є на тортики, на рулетики два поставщика, два. Других немає. У мене на ікру є теж два поставщика. На колбаску, ну там лібра, там на колбаску, да, там теж, а на колбаску теж два поставщика. І на заморозку один. Я ніколи не бігаю, я не пригаю, там дешевше, там дорожче. От у мене є провірені люди. Я знаю, що і по якості воно вкусно, хороше, і по солі воно нормально, і по ціні воно теж адекватно. Так само ікра. З ікрою у мене на розвісну ікру у мене один, на Київ, на, допустим, на е, баночну ікру, другий поставщик. І я знаю, що воно вкусно, понімаєте? Ну воно смачне. От, ну, не можна сказати. На кожне є своє. От нема такого, що, допустим, навіть буває таке, що у мене немає ікри, да? Предложення є дуже багато, є дешевше, є дорожче. Але, ви знаєте, я, при-, я не бігаю. Я привикла робити з одними і тими самими людьми. І на протяженні вже восьми років так воно і є. Одна людина робить, друга це продає. Ну правильно, а як по-другому? Так само молочка, дивіться, рано утром приїжджають люди з села, у яких вдома, ну я жила в селі, я знаю, у мами моєї було по три корови, по п'ять бичків, по п'ять телят, а свиней у нас було по двадцять штук, по двадцять, курей, качки, гуси, індюки. Це в селі. Люди, знаєте, це представте, на доїзд, зроби все. Це, ну, це дуже важкий труд, дуже. Ну, я просто жила і, знаєте, багато хто живе в городі, не жив в селі, да? Він, допустим, приходить, їсть молочку, творожочок. А на самом деле це, боже мій, коровку доїш. Та це вообще, а перед тим, як іти корову доїти. Я коли йшла корову доїти, я, мама мені давала одне відро, старий халат. Значить, я це йшла. Спочатку коло корови все прибирається, все вимивається, прибирається. В'яжеться хвіст, потім дається старе мені відро з водою. Спочатку миються дойки, миються, вимиваються ті е, цицьки. Це, дойки – це цицьки. Вони вимиваються, вони стають такі, як мої руки. Потім мама вже дає мені друге відро, марлечку, і все, і я йду, сідаю відро між ноги і дою коровку. Да, ой, є. Да, мої хороші, а потім цю, це молочко відро здоїла. Да, я що думаєте, я корови не вмію. Я корови, от е, некоторі е, дойки держать отак доять, да, а я отак тянула всегда. Но потім в последнее время відро між ноги, хвоста зав'язала, бо я один раз не зав'язала, він як мотильню мене по ці мордяки, от у мене тут було пятно, слухайте, це вообще. І все, і пішла жара. Здоїла, приходжу, друге відро стоїть уже, друге відро жде з марлею мене. Переціджуємо це молоко. Та, це дівчатка, це я кажу, Вимушені люди, які з села. Чесно вам скажу, село — це адський труд, і от вроді воно кажеться, да, е, вирости ту курку, щоб її продати, от чи так само свиню. Боже мій, скільки мама всього купляла, скільки, та це взагалі, чесно вам кажу, це я, ну, я прожила в селі, я не кажу, що я там така прямо велика хазяйка, але корову доїти я вмію, і від свиней прибирати, свиням варити я теж вмію. Ми в котельні завжди варили, да, дівчатка мої. Ну, одним словом, кожний труд, він труд, він оцінюється по-своєму. А город шарувати, це для мене було все. Для мене город, боже мій, як спомню, що такое, допустим, якщо картошку, кукурудзу, то воно легше. А якщо, допустим, висадена цибулька, вона ж тако йде одна в одну, понімаєте, і тими ручками от повзаєш, одробляєш. А коли ходили з мамою на поле шарувати, теж, знаєте, є короткі, допустим, там ряди, міждуряддя, а є длинні. Ідеш і не знаєш кінця і края. Але я що любила, я дуже хотіла, ми так від посадки до посадки сідали їсти. А хто що принесе з дому? Хто сало, хто картошку. І це ходили на соняшник, на соняшник або на буряки. Ходили ми, да, на соняшники і на кукурудзу. На кукурудзу рідко ходили, а ще ж порівнювати треба. І я тако стою в загонку, це так, рядок між ногами, дівчатка, ну, да, ви помните, рядок між ногами і тою сапою з двох сторін. І йду собі, думаю, доходжу бігом до кінця. Потім йду, повертаюся, а мама моя, допустим, там на половині. Я йду наперед мамі. Потім так, з мамою. Так що ми рідненькі, слухайте, а на- в школі на помидори ходили. Ходили на помидори, боже, йдемо на помидори і відра, там по відрам, хто більше собирає, ви що такий молодець. А кидалися помидорами. Ви пам'ятаєте, ви ходили на помидори? Боже мій, як пішли ми на ті помидори, беруть ту квашену помидору, як уліплять хтось. Приходиш додому, красна, вся ця от, а ви що? Я вам хочу сказати, що, знаєте, раніше воно по-другому все було. Зараз воно все з кожним разом по-другому. Зараз, знаєте, така ситуація е, в нашій країні, ця війна, люди стали обозльоні один одного. Да, маслини теж. Люди готові один одного, знаєте, з'їсти, загризти. Чого? Мої хороші, у нас одне життя, у нас не буде другої. Знаєте, понятно, що воно на це все дивиться і воно к- хапає страх. І хочеться, от, допустим, да, хочеться один одного з'їсти, загризти, от воно танцює. Та я хочу танцювати, щоб вам трошки було весело. І співати хочу, і танцювати хочу, і співати. Я взагалі весела, понімаєте? Я теж, ви думаєте, я сліпа чи глуха, чи німа, я теж все бачу. Але я не хочу це реагувати. Я знаю, що все буде хорошо, ну по-другому ну, ну не буде ніяк. Ну, Аліжунечка, все затарили? Так, мої хорошенькі, наші хлопчики уїжджають на нову почту. Я вас чекаю і буду співати пісню. Знаєш, яку? А ти чекай, чекай, я прийду через роки. Я все переверну. А?
Шофер придет.
Сейчас шофер прийде. А, ти що, а ти ж теж шофер чи ні?
Вдвоем.
А, ви вдвоєм, два? Понятно. Ну давайте, удачі, я вас чекаю. Время шістнадцять п'ятдесят, я вас чекаю. Не забудьте вернутися до мене, мої хорошенькі, давайте. А, Олежка, не забудьте, де скло, пишіть скло, пожалуйста, чули?
Шатунець. Так що, мої хорошенькі, я це буду говорити кожен ранок. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість встати, прийти на роботу, поговорити з вами. Ви знаєте, дуже багато людей обозльоних. Люди один одного готові загризти. Ви знаєте, так подивишся, і війни не потрібно. Мої хорошенькі, то, що ми себе самі гриземо знутрі, воно нічого не дасть. Ну нічого, ми просто самі собі робимо хуже, понімаєте? Ми самі собі робимо. А ви знаєте, від нервів усі наші болячки, мої ріднулечки. Я знаю, що все буде хорошо, тому що ми зайшли в дві тисячі двадцять шостий рік, рік огняної конячки. І рік огняної конячки принесе нам тільки перемогу. Тому що, ви знаєте, Україна – це незламна, вона сильна, вона могутня. І я впевнена, що все в цьому житті буде хорошо. Саме головне в це вірити. А якщо ми віримо, ви знаєте, віра – це прежде всього. Мої рідні, якщо Світулечка чомусь вас обідала, завжди хочу вам сказати, вибачте, тому що для мене це дуже важливо. Якщо ви мене обідали, я вас теж вибачаю. Мене хоч і обіжають ті злючки, закарлючки, мені пишуть гадості, псюють на мене, а я їх люблю, а я їх люблю. Так, мої красотулечки, зараз ще тільки заметемо з вами і помиємо пол, і поїдь, підемо по домам. Вже всі хлопчики поїхали на нову почту. Так, а ну скажіть мені, а ви купили е, новий віник? Ви знаєте, що новий віник треба купити? Ви це знаєте? Ви знаєте, що е, в новому році новий віник – це обов'язково. Я вам говорю, якщо ви ще не поміняли вдома віник, візьміть прямо сьогодні з вечора, його викиньте, а завтра будете йти і купіть. А якщо ви його забудете купити, то знаєте, чим будете замітати? Знаєте чим? Нічим. Нічим. Так що, мої рідні, обов'язково поміняйте віничок. А ми вже, так, що у нас, шістнадцять п'ятдесят три, я хочу сказати, на привозі вже нікого немає, дівчатка тільки побирають. Ще ще тільки то е, замітаю, помию пол і все. І буду казати вам ларі ведері. Ларі ведері – це до свидання, хорошого вам вечора. Ви розумієте мене, да, мої красунечки? Так що, дівчатка, це картоночки наші під передачок ми стелимо, коли передачки стелимо, і все. Да.